Святої Євангелії від Святого Луки. Того часу, коли ангели знялись від пастухів на небо, вони один до одного заговорили: «Ходімо лишень до Вифлеєму та подивімося на ту подію, що Господь нам об'явив». І пішли вони притьмом і знайшли Марію, Йосифа і дитятко, що лежало в яслах. Побачивши його, вони розповіли, що їм було сказано про це хлоп'ятко. Всі, хто чув їх, дивувались тому, що пастухи їм оповідали. Марія ж пильно зберігала все це, роздумуючи у своєму серці. А пастухи повернулися, прославляючи його і хвалячи Бога за все, що чули і бачили, так, як їм було сказано. Це є слово Господнє. Христос рождається.
Славімо Його!
Не лякайтеся, бо я благовіщу вам велику радість, що станеться усім людям. Сьогодні народився для вас Спаситель. Дорогі в Христі, було це дві тисячі років тому, як у святій землі, неподалік міста Вифлеєму, вночі на полю пасли пастухи свої вівці, а в той момент вони, пастухи, чергували біля свого стада, щоб хижий звір не вкрав, не розірвав їхніх овець. І коли Більшість пастухів спало, а меншість чергувало біля овець. В цей момент тим бідним пастушкам несподівано з'являється з небес ангел Божий і каже: не бійтеся, я вам сповіщаю велику радість. В тамтій шопі, в тамтій стайні народився вам Спаситель світу. Власне, тим бідним і убогим пастушкам, пастушкам сильними руками, простими рисами обличчя, голосом, може, і захриплим від постійного крику за вівцями, ангел, посел Божий каже: я вам сповіщаю велику радість, бо сьогодні народився Спаситель світу. Ось вам ознака. Там, в тій шопі, знайдете дитину сповиту, яка лежатиме в яслах. І коли це пастушки вислухали з переляку, то вони щирі, добродушні, доброзичливі, не знали границь своєї радості. А Свята Євангелія відмічає, що пастушки, коли почули цю велику радість, вони все залишили і побігли до того місця, до тієї шопи, до тієї стайні конюшні, як їм був сказав ангел Божий. І що ж далі? Коли пастушки прийшли до шопи, вони побачили в тій шопі Марію, Матір Божу, побачили Йосифа, її чоловіка, а на сіні в жлобі лежало тремтяче від холоду і голоду дитятко Єсус Христос. Дорогі в Христі, пастушки знайшли того, кого вони шукали. Вони міцно повірили, що народився Ісус Христос, обіцяний Спаситель. І на протязі двох тисяч років, слухаючи Святе Писання, Біблію, Святу Євангелію про народження Ісуса Христа, так само і наші серця радіють з великої Події народження Ісуса Христа, Сина Божого. Боже народження – це свято радості, тієї радості, яку нам несе новонароджене дитятко Єсус Христос. Пастушки в шопі Вифлеємській знайшли Марію, Юзефа і дитятко, що лежало в яслах, як про це пише Святе Письмо. Тоді, коли аньолові співали пісню «Хвала на високості Богу, а людям покой на землі», коли пастушки спішили до стайні вночі знайти то дитятко, то в ногах Єсуса з глибокою покорою Найсвятіша Марія Панна, Мати Божа, вимовляла своє в'єжен. А разом з нею клінчав святий Юзеф, який теж вимовляв в'єжен. А через деякий час прибігли пастушки, коли побачили дитятко Єсус, теж клякнули і відмовляли своє в'єже. Через деякий час приїхали мудреці з Далекого Сходу, три царі, три крулі, і теж вимовляли своє кредо. І після того весь світ відмовляв кредо, що він вірить в Ісуса Христа. І ми теж сьогодні кажемо своє вірую в Ісуса Христа, який народився з Діви Марії, і в цей момент ми тоді клякнемо на коліна, віддамо честь Ісусу Христу. Наш погляд на стаєнку Бетлеємську разом з усією історією, котра відбулася тоді, поглиблює нашу віру. Ми міцно віримо, що Ісус Христос, Син Божий, зійшов з небес на цю грішну землю, щоб нас спасти. Ось це є наша міцна віра. Всі ми міцно віримо, що Ісус Христос насправді народився, щоб спасти людину, цей грішний світ, і щоб нести людині щастя. Ми віримо, що народження Ісуса Христа не є фантазією, як це колись проголошували по радіо, телевізії і писали атеїсти-безбожники, що це неправда. Але вони помилилися. Це є історія, що Ісус Христос насправді народився, а історії ніколи ніхто не може заперечити. Все те, що було, це є факт, історія. Без віри не мало би сьогоднішнє свято такої великої вартості. Без віри ми не можемо подобатися Богові. Без віри немає спасіння.
Не тільки віри нас вчить Стаєнка Бетлеємська. Стаєнка Бетлеємська нас вчить надії. Надія – це велика Божа чеснота, яка товаришувала вибраному народові ізраїльському на протязі багатьох тисяч років, що має народитися Ісус Христос. І сьогодні надія є товаришкою нашого життя. Вона, ця надія, всім нам товаришує на протязі всього нашого життя. І тільки надія на вічне життя додає нам сили до боротьби зі злом, з гріхом, з сатаною. Віра в Бога, поєднана з надією, що нас чекає радість в небі, керувала кроки пастушків до Вифлеєму. Вони повірили, що насправді народився Ісус Христос. Вони все покинули і спішили до Ісуса, щоб Його відвідати. Та сама віра разом з надією нехай керує і наші кроки до неба, а тим часом наші кроки до Бога, до Костьола, до молитви. Будьте смілі, це я, не лякайтеся, каже кожному з нас Ісус Христос. Не бійтеся Христуса, про якого проголошує сьогоднішня Свята Євангелія, бо Єсус Христос, коли народився, стався нашим братом, стався людиною і залишився аж до кінця світу з нами, людьми грішними, під видом білої гостії в Найсвятішому Сакраменті. І лише з гарячою любов'ю кожен з нас може до цього Ісуса Христа, Сина Божого, наблизитись і його прийняти до свого чистого, безгрішного серця після доброї сповіді. Любити можна лише того, хто нас любить. Запитаймо себе, навіщо Ісус Христос родиться в стайні, в конюшні, в холоді, в голоді? Навіщо Він з дитячих років терпить? Навіщо? Бо полюбив мене, грішника, бо полюбив тебе, грішного, бо Ісус Христос полюбив нас, грішних людей. І Він, Ісус Христос, Син Божий, добровільно, свідомо пішов на хрест, протягнув добровільно свої руки, щоб його до хреста прибили ноги. Він, Ісус Христос, Син Божий, міг би зробити чудо, цього не дозволити. Він міг би нас спасти інший спосіб, але, власне, так Бог захотів, і Син Божий добровільно пішов на смерть, ганебна смерть на хресті. Ось так Бог нас полюбив.
Над кожною шопкою, без сумніву, можна помістити слова святого Йоанна, написані на сторінках Святої Біблії, бо так Бог полюбив світ, що дав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, а жив життям вічним. Це істина, це є правда. Над кожними яслами, над кожним табернакулюм, де горить червона лампочка, де є Пан Єсус на сім сакраменті, над кожним конфесіоналом, сповідальницею, там, де ми клякаємо і сповідаємося, ці слова можна написати: так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб світ спасти. І це є дуже важливо. Бог полюбив людину і дав їй усе, щоб зробити її щасливою. Навіть Бог дав самого себе під виглядом гостії. Є Ісус Христос живий, правдивий Бог в найсвятішому сакраменті і дає цю нам поживу, коли ми приймаємо до свого серця святу комунію. Ось за таку безмежну любов Божу до нас, ми, люди грішні, повинні Бога любити понад усе. Цей обов'язок теперішніх людей є часто забутим, що тут є Бог, Ісус Христос. Часто його можна бачити, як Він є виставлений в гості в монстранції, а ми, на жаль, як-небудь ходимо. Перед якимось начальником, кимось іншим, ми так стараємося гарно ходити, культурно, вежливо. А в костьолі, де є Бог, не начальник, а Бог на нас дивиться, ми деколи і не поважаємо Пана Ісуса. Боже, прости нам. І сьогодні новонароджене дитятко Ісус Христос своєю горячою любов'ю до нас нагадує нам ще раз усім обов'язок любові, любові Бога, треба любити понад усе Бога, любові ближнього, як самого себе, і любові себе. Теж потрібно себе любити, щоб спасти свою душу безсмертну. Потрібно заботитися, старатися, щоб бути навіки щасливим. Нагадує нам про це не тільки будучи в яслах маленькою, немічною дитинкою, але будучи серед нас в найсвятішому сакраменті, Пан Єсус Зогріває наші чесноти, нас зміцнює і робить нас стійкими, мужніми в нашій боротьбі. А боротися на цьому світі є з ким. І направо зло, і наліво, і ззаді, і спереду на нас, як пише святий апостол Петро, чорт, як лев ревучий, кружляє біля людини, щоб її вести в гріх. А тому свята Тереса від дитятка Єсус каже: єдиною моєю втіхою, радістю було відвідувати мовчки Ісуса Христа, який знаходиться в табернакулю в Найсвятішому Сакраменті. Тільки перед Паном Ісусом я могла знаходити слова, котрі моє серце радували і полегшення приносили. Так каже молоденька свята Тереня. Дорогі в Христі, не забуваймо тієї втіхи, тієї радості, того полегшення і в нашому житті. Не забуваймо відвідати Пана Ісуса. Коли ми входимо до костьолу, то ми знаходимося перед Царем, перед Богом. Для цього стараємося себе гарно вести в костьолі, про інші думки не думати, тільки про Бога. Для цього ми повинні себе дуже чемно, побожно і свято вести в костьолі перед Паном Ісусом і молитися до Пана Ісуса, а це все буде нашою силою, підпорою і мужністю в усіх труднощах нашого життя. Мотивом цієї великої радості з народження Ісуса Христа хочу вас всіх сердечно поздоровити, бажати вам такої міцної віри, крепкої віри, щоб це коріння запустити глибоко. Потрібно міцно вірити в Бога, молитися, жити по-божому. Бажаю вам сильної надії, що ви всі колись вмрете, і всі без винятку ви станете перед Богом, і треба буде здати рахунок. Бажаю вам палкої любові, Бога любити понад усе, маму свою любити, тата любити, братіка, сестричку, вчительку всіх любити, як самого себе. Нехай дитятко Єсус вам усім благословить, нехай обдаровує і хлопчиків наших, і дівчаток, і їхніх батьків, і всіх нас своїми ласками. Сміло, хлопчики, дівчатка і всі інші, шукайте Бога. Сміло, не бійтеся, будьте релігійні, ходіть до костьола. Знаєте, хлопчики, дівчатка, Що ваші мами років за двадцять, тридцять до костьола ходили, боялися, вони такі були маленькі, як ви. Вони, вони ходили до костьола, ховалися, боялися вчителів. Тут перед школою стояли вчителі, міліція, хтось інший. А вам свободно можете до костьола молитися, не боятися, для цього ходіть до костьола. Сміло моліться, будьте добрими, побожними дітьми. Батькам і молоді бажаю жити в злагоді, вірою повною, надією міцною на життя вічне і горячою любов'ю Бога і ближнього. Бажаю всім вам здоров'я, успіхів і щастя в житті, а особливо бажаю вам спокою сердець. Якщо тут спокій є, то Бог буде благословити. Бо є. З цього приводу я всім вам бажаю миру, радості. Занесіть цей мир і радість додому, до свого. Зайдіть до людей, які є хворі, голодні, скривджені, гнані, покинуті, забуті, втомлені, спрацьовані, обтяжні і заклопотані. Потіште їх і дайте їм таке гарне, красиве поздоровлення. Нехай наші серця разом з усіма тими людьми, котрі не могли сьогодні прийти до костьола на це набоженство, з ангельським хором співають: «Хвала на високості Богу, а на землі покой людям доброї волі. Амінь.
Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу і мир всім на землі. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу і мир всім на землі. Прибігають до вертепу пастирі, і з собою несуть дари покліни. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу і мир всім на землі. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу і мир всім на землі. Як уклоняються боги, то йому припадають боги. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу і мир всім на землі. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу і мир всім на землі.